Хоча б один українець тепер точно офіційно в НАТО. Да, мека безпеки всього світу. Ну як би. Будь ласка, так виглядає сцена. Це камери, їх дуже багато, на які буде транслюватися відео. Тут величезний менедж-пульт. От, ну а тут сидять, мені не можна, на жаль, показувати. Тут сидить дуже багато військових з усього світу, абсолютно з різних направлень. Ну і щось собі домовляються. Ой, дивіться, ось так перепустка виглядає. Тут дуже багато зараз військових з усього світу. Я зараз от спробую так показати, ви якось на задньому фоні у мене там подивіться, якщо буде щось видно. Величезна кількість військових з усього світу, вони постійно перемовляються, за щось домовляються. А тут от знаходяться штаб-квартири різних а, країн, тобто Чехії, Франції, там, Туреччини і так далі, на різних поверхах різні департаменти. Десь там кафетерій, десь щось іще. От. Ну, звісно, тут дуже багато бараків, десь можна жити, десь тренуватися. Я ж кажу, тут повністю, ну, все, все твоє життя може бути за, закольцовано тут, звідси можна не виходити, тут все є. І магазини, і їжа, і абсолютно все. Так, а тепер показую, як працює система перекладу. От я думаю, ви бачили, сидять політики, щось там слухають, їм переклад в ухо. Значить, це працює наступним чином. Є така штучка, ти в ній вибираєш мову, якою ти хочеш слухати. Ну, тут в даному випадку англійська є, французька. Щоб розуміло, тут як маленьке містечко. Тобто тут всередині є і аптека, і магазин, і своя лікарня, і свої кампуси, де можна жити, психологи, і вся ця історія. Тут є барбер-шоп. Уявляєте собі? І хімчистка одягу. Тут все так само, як в Пентагоні. Знаєте, в Пентагоні ти можеш там ходити, жити і взагалі не виходити звідти, там все твоє життя буде влаштовано. Тут так само. Так на роботі і помреш. Ось так виглядає штаб-квартира НАТО ззовні. Таке от величезне приміщення.